Смішні оповідки від баби Лідки. Віршовані гуморески. Автор Лідія Кір'яненко. Читає Олексій Висоцький. Якщо ноги неслухняні. До душі прийшлася діду молодиця, маків цвіт. Закохався дід, страждає, став йому немилий світ.
Як її заполучити, зачепила ж заживе.
А іще одна причина. На краю села живе. Мотоцикл давно ржавіє, ну а ноги ні в дугу. Тож прийшлось переметнутись діду зовсім на другу.
Кляті ноги окаянні.
Дід оперся на ціпок. Якщо ноги неслухняні, не дивіться на дівок. Біс в ребро. Не така я вже бабуся. Чоловік такий гуляка, що нічим не зупинить. Вже набридло жінці плакать, тож в якусь сказала мить.
Начувайся, чоловіче, я тобі згадаю все.
Глянувши йому у вічі,
Ти гадав, що пронесе? Не на ту, кажу, нарвався. Я квиток уже взяла. Вилітаю до Єгипту. Досить з мене вже села. Покатаюсь на верблюдах, там такі, як я, в ціні. Ну, а ти гуляй і далі. Все одно уже мені. Я знайшла собі араба. На оглядини лечу. Тож тримай, коханий, краба. Відірвуся досхочу. Якщо склеїться, лишуся. Скільки ж можна сльози лить? Не така я вже й бабуся, щоб тебе із кимсь ділить.
Гаряча путівка. Прикрий випадок з Іваном на курорті стався. По саменькі вуха з дуру в кралю закохався. Витратив чимало грошей на палкі стосунки. Це ж як допінг для мужчини вищого гатунку. Все було. І ресторани, й дорогі гостинці, й пристрасні гарячі ночі з нею наодинці. А коли вернув додому, закусив вудила, усвідомивши, що краля лиш за ніс водила. Й на дзвінки відповідати перестала дівка. От що значить, добрі люди, гаряча путівка.
Непогано і самій. Остогидло нашій Зої дівувати стільки літ. Встигла жінка побувати за кордоном, білий світ бачила, тож ціну знала у житті всьому давно. Її голими не візьмеш, ресторанами, кіно. Інші цінності у неї. Зразу бачить, хто є хто. Подавай їй Піренеї, вклади банківські, авто. Бо вона ж не сіра мишка, ціну справжній жінці зна. Тож старого ловеласа ще з порога розпізна. Про заміжжя і не дума, нащо їй воно здалось? Щоб життя перепаскудив пристарілий вбитий лось?
Ще цього не вистачало. Кожен третій й так з них мій. Доки дурні є в столиці. Непогано і самій.
Полювання на ловеласів. Полювати вийшла краля на підборах чобітки, натягла, щоб озирались вслід усі чоловіки. Модну зачіску зробила, напомадила вуста.
От тепер у мене шансів, безумовно, сто із ста, щоб сьогодні вполювати бабія багатія та до рук його прибрати, бо ж цього достойна я.
Йде по вулиці звисока, поглядає на мужчин. Дівка в цьому справжня дока, бачить, де високий чин. Бо не в перший раз полює у столиці на живця. Тож поживу нюхом чує, не дивіться, що вівця. Її вигляд неприступний і спідниця до колін. В ловеласів посивілих виклика адреналін. Тож, мужчини, начувайтесь, вже закинуто гачок. Тільки я не говорила. Все тихесенько, мовчок. Про Гаврила. Оженився пень трухлявий, ну, не зовсім ще в літах. То ходив пом'ятий, млявий, а тепер немов би птах. Мов орел розкинув крила, як з картинки, ніс задер. Не впізнать тепер Гаврила. Хто сказав, що він помер? Та торгує на базарі. Бачили його здаля. Повторю, що люди кажуть. На Віагру заробля.
Про Мотю і тьотю. СМС-ку надсилає чоловіку Мотя.
Не чекай мене сьогодні, захворіла тьотя. Тож поїду до села я тьотю рятувати, бо вона для мене любий, ніби рідна мати.
Повернулась за три дні свіжа та рум'яна, обіймати й цілувати почала Івана. Із валізи діставати дорогі гостинці.
Як провів ти час, коханий, дома наодинці?
Муж говорить: та я їздив теж провідать тьотю. Шкодувала, що з'явився знов без тебе, Мотю. Тож збирай свої пожитки, напинай вітрила і вшивайся туди, мила, де три дні гостила. Раз мама говорить. Молодик сорокарічний, нежонатий досі, залицятись став до дівки, продавчині Зосі. Вихвалявся із годину, що живе в достатку, поправляючи при цьому зім'яту краватку.
То чого ж ви не жонаті?
Зося з запитанням. Бо дівчата, каже мама, пройде всі останні.
А, раз мама так говорить, треба слухать маму. Ану швидко забирайся і котися прямо до матусі у обійми, бо я також стерво, і за себе не ручаюсь, коли вся на нервах.
Де вершаться шлюби? Вийшла жінка на підборах по проспекту пофорсить. Тут захмарило, зненацька узялося моросить. На підборах не підбігти й парасолю не взяла. Раптом дядько взяв під руку. Видно, що не із села. Жіночко, та не лякайтесь, прошу до мого авто. Підвезу вас аж додому, бо ж промочите пальто. Та не бійтеся, не скривджу, я розлучений давно. Тож погоджуйтесь, будь ласка, може, й сходимо в кіно? Жінці він сподобавсь зразу. Тож бувають чудеса, що вершаться справжні шлюби не лише на небесах. Нарвалася.
Дзвонить Гриня із курорту, жінці каже, що скуча, що всі робить процедури ті, що лікар признача.
Знаю ваші процедури, з дамами проводиш час. Не роби дурепи з мене, я сама була, не раз. Тож прекрасно розумію, що й до чого, любий мій. Отже, ти мені віднині мізки пудрити не смій.
Ну, раз так, Григорій каже, нічого мене пилять. Я не дурень, тож не стану кожній кралі відмовлять. Не в того закохалась. Запав в око продавчині парубок солідний, на крутій машині їздить, видно, що не бідний, і костюмчик не з дешевих, і сам немов з картинки, модна стрижка голівудська, дорогі ботинки. Тільки шкода, що жонатий, бо завжди купує і продукти, і підгузки, здачу не рахує. Ну а чек бере з собою, чи не довіряє, чи, можливо, що дружина все перевіряє.
Ех, його б заполучити хоч на ніч в коханці.
Своїй подрузі говорить, продавчині танці. Та у відповідь.
Він поряд квартиру наймає, видно, десь з периферії, своєї немає. Водієм у бізнесмена майже рік працює. А щоб вижити в нічному клубі, ще й танцює. Ти не в того закохалась, він хоч при параді, та і з ним тобі не світить бути в шоколаді.
Сама справлюсь. Прийшла жінка до ворожки Іваненко Люби.
В мене вже з'явились ріжки й відросло три зуби. Тож допоможіть, благаю, чоловік гуляє. Лиш побачить молодицю, вже хвостом виляє. Наставляє мені роги там, де тільки може. Тож, можливо, якесь зілля горю допоможе. Зілля вам не допоможе, бо ж на вас уроки. Зараз вибудуєм разом всі наступні кроки. Приведіть його до мене і зі мною побуде. То про інших краль, повірте, навіки забуде.
Жінка витріщила очі.
Та побійтесь Бога! Сама справлюсь, не потрібна така допомога.
Забув де ноти. Зачепила якось Галя сусіда Івана.
Щось давненько я не чула вашого баяна. Може б, в гості завітали, я борщу зварила.
Ще довгенько із сусідом Галя говорила. Він зітхнув. Та я, сусідко, вже не в тому стані. І забув, коли баян той брав до рук востаннє.
То згадаймо, може, разом.
Всілась напроти. Та я б з радістю, та тільки вже забув, де ноти. Докори. Дід із бабою воюють, днями ніби на ножах. Одне одного ревнують, як послухать, просто жах. Згадують все знову й знову одне одному гріхи. Діду дух перехопило, кашлять став. Кахи, кахи! Краще б від склерозу мучивсь, ніж від спогадів в душі. Потім якось враз розчуливсь.
Ти, бабусю, не спіши покидати мене перша, я й гріхи усі прощу. Як же буду я без тебе, без вареників й борщу?
Болять роги. Дивилися телевізор жінка з чоловіком. Там розказував провізор, що буває з віком, пропонуючи мікстури, чудодійні ліки, що поставлять вмить на ноги. Жінка чоловіку.
Та це ж те, що тобі треба, ще й у гарній пляшці.
Не болять у мене ноги, роги ж бо гіллясті, ті, що люба наставляєш. Чоловік сказився. Болять роги застарілі, хоч я з ними й зжився. У трамваї. Зирка жінка на сусіда у трамваї скоса.
Майте совість, чоловіче, я хоч і не боса, та ви топчетесь, немов би слон в посудній лавці.
Вибачте, чоловік їй. Так розтер вже пальці, що не маю сил терпіти, але ж туфлі модні. На побачення зібрався саме ось сьогодні. Але, мабуть, не доїду, сил мені не стане, каже жінка.
Та я бачу, у якім ви стані. Хочете, то порятую. Звуть мене Тамара. В мене вдома завалялась підходяща пара, що від мужа залишилась. Живу наодинці. Тож дивіться, я виходжу зараз на зупинці.
Підійшло взуття настільки в міру чоловіку, що з Тамарою тепер він доживає віку.
Страмота. Розхворілась якось баба, стогне без упину, нікому води подати і розтерти спину. Надивившись на артистів та на їхні шлюби, дід подався до молодої продавчині Люби. Сказав бабі:
Я з тобою жити не збираюсь і забути з молодою швидко постараюсь.
Пройшов тиждень, минув другий, третій на підході. Баба вичухалась, моркву сіє на городі. Бачить, дід додому суне, згорблений, худющий.
Прости, бабо, як прощає Господь всюдисущий.
Сором людям в очі глянуть, страмота та й годі. От що значить потурати недоречній моді.